Команди абітурієнтів з усіх куточків Волині змагалися за кубок ректора із волейболу. Показали майстер-клас та брали участь у суддівстві вже досвідчені університетські волейболісти. На змаганнях серед юнаків-абітурієнтів побували і наші колеги.
Підтримувати та розвивати молодіжний і студентський спорт потрібно. Артем Андрусь – учасник команди абітурієнтів Сошичненської громади. Волейболом захоплюється близько 4 років і нині вирішив разом із товаришами позмагатись за кубок ректора ВНУ.
Подобається майстерність волейболу, дуже люблю волейбол, спорт, дуже гарний вид спорту. Хлопці кажуть, чому би не спробувати, кажуть, в команді всі більш-менш рівні, можна і спробувати щось представити з команди. Є кандидати, звісно, і сильніші, але будемо пробувати показати щось краще.
Вже після відкриття турніру команда із Сошичненської громади зустрілась із волейболістами з Ковеля. Серед учасників змагань також дві команди з Камінь-Каширської громади, а також юні спортсмени з Колок, Володимира, Ратнівської громади та з Луцька. Команда Волинського національного університету імені Лесі Українки зіграла для всіх абітурієнтів показову гру. Її учасники були і в суддівській колегії.
Продемонструвати рівень гри нашої команди, нашого університету, і щоб майбутні абітурієнти розуміли, що таке рівень волейболу. Хороший.
І поступали до нас в університет і розвивалися разом з нами. Чому корисно займатися волейболом? По-перше, це є підтримка свого здоров'я. По-друге, це є дисципліна спортсмена, а дисципліна в житті завжди буде ну, хорошою якостю. От. Ну, спорт — це завжди круто. І краще займатися спортом, ніж чимось іншим.
Проводити кубок ректора для абітурієнтів вже стало хорошою традицією, а допомагають зробити ці змагання масштабнішими благодійники.
Це вже четвертий рік підряд ми проводимо ці змагання, адже факультет фізичної культури є надзвичайно потужним структурним підрозділом університету Лесі Українки і один із найсильніших факультетів нашої України. Ми входимо в трійку сильних факультетів нашої України в галузі спорту, якісної освіти, міжнародної співпраці і широко запрошуємо вступників, потенційних вступників до нас на навчання. Генеральним спонсором цього дійства є, звісно ж, фонд Ігоря Палиці.
Дуже важливо підтримати юнацький спорт, і, власне, це фонд Ігоря Палиці тільки разом робить з перших днів існування його. Це не припиняємо робити навіть у час повномасштабного вторгнення, адже дуже важливо підтримувати дитячий юнацький спорт, не припиняти тренувальні процеси, не припиняти розвиток наших дітей, нашої молоді, адже розуміємо, що кожен втрачений день буде вартувати їм потім років наздоганянь в майбутньому. І саме тому розвиваємо наших дітей вже сьогодні, незалежно від обставин.
Після всіх ігор турніру кубок дістався команді із села Велика Глуша Камінь-Каширської громади. Срібло у команди з Ковеля, а третє місце у лучан, вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.